Білок, жир, молочний цукор, вітаміни та мінеральні речовини. Овече молоко містить понад двісті поживних речовин. При його регулярному вживанні поліпшується засвоєння кисню клітинами головного мозку і, як наслідок, покращується пам'ять, увага і підвищується здатність до навчання. Придбати продукцію із овечого молока можна на ринку «Столичний». У Греції виготовляють цілу низку видів сирів із овечого молока. Найпопулярніші представлені у грецькій крамниці.
В плані це йде овеча, овеча фета, фета. Це йде розсольний сир, який е, роблять греческі салати. Потім буде сир за греческою фетою, е, йде м'якший сир, це буде манурі. Є грав'єра, твердий сир, є кефалотері, твердий сир.
Від звичайного коров'ячого він дещо відрізняється за смаком, каже пані Тетяна.
Зазвичай технологія овечого сиру дуже смачна. Він не має запаха овці і не має послевкусія такого, що не, неприємлемо навіть їсти. Він дуже смачний.
Приміром, є сир ладотері. Він витриманий чотири місяці в оливковій олії, тому доволі маслянистий. Не менш популярний манорі. Він схожий на фету, проте не розсільний, а тому й дещо м'якший та жирніший. Ну а для любителів пікантних смаків у грецькій лавці є ексклюзив – сир чотири сезони.
Опять же, він витриманий.
Угу.
Він йде тут папероні, остре, пікантне. Це поверхності, а внутрі він іде чистий.
Угу.
Да, будь ласка, пробуйте.
Так.
І за аромат скажіть.
М. Відчувається перець, пікантність, а всередині ніжність. Дуже смачно.
Та не сирами єдиними. На ринку представлена й інша продукція із овечого молока.
А на даний момент у нас є в наявності десерти з овечого молока і йогурти. А десерти представлені в трьох смаках: чорничний, шоколадний і полуничний. По смаку десерти напоминають, нагадують більш суфле.
А Воно йде е, без кусочків е, фруктів, але дуже смачне. По йогуртам у нас є більше різновидів. Наприклад, йогурти представлені в, м, зі смаком чорниці, а, ванільно-карамельний, вишневий, полуничний та є ще натуральний без смаку.
Такі смаколики будуть корисні не лише дорослим, а й дітлахам. Відтак додавайте до свого раціону продукти, які нададуть йому різноманіття та ще й необхідні мікроелементи для організму. Альона Шевченко, Андрій Сидорович. Спеціально для Апостроф T V.